Друзі, усім доброго дня! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде величезний семимісний сімейний мінівен Renault Espace 2016 року випуску з мотором 1.6 дизель, 160 кінських сил на автоматі. 207 тисяч пробігу, весь в оригінальному окрасі, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. В офігенному кольорі, в хорошій комплектації. Зараз покажу вам його ззовні і перейдемо вже до салончику. У нас є full led оптика, парктроніки 360, 18 легкосплавні диски, кліренс автомобіля складає 18 см. Датчики тиску шин на кожне колесо, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування. Цей автомобіль особисто використовує президент Франції Еммануель Макрон. Тобто комфорт цього автомобіля не передати словами, це потрібно відчути, сісти, проїхатися, і ви все самі зрозумієте, як він тримає дорогу, як він пливе по нерівностях і наскільки комфортно на ньому подорожувати великою компанією. По комплектації у нас LED Pure Vision, Full LED оптика, парктроніки 360, ось такі в нас поворотнички, 18 легкосплавні диски з дуже гарненьким дизайном. Кліренс, як я й озвучив, 18 см по паспорту. По факту можу заміряти, якщо кому цікаво. Повний безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, передні, задні електросклопідіймачі, автоскладування, електрорегулювання дзеркал, блокування вікон, комбінований салончик. Водійське сидіння має електропривід та масаж. Зацініть, в якому все стані. Шкіряне мультикермо. Пробігу автомобіля 207 тисяч рідного пробігу. Запуск кнопки. Давайте запустимо. Перевірка системи. Все повністю справно. Все окей. Далі. Салонне дзеркало з автозатемненням. Датчики світла, дощу. Ось такий у нас селектор перемикання передач, як в космічному кораблі. Великий сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay, навігація у нас також є. Також через центральний монітор ми можемо змінювати підсвітку салону. Вона в нас тут всюди є.
Далі в нас система старт-стоп, кнопочка Еко, датчик контроля смуги. Машинка в нас просто напічкана супер технологіями. Ось така шторочка, ось такий в нас ключик. Звичайна ключ-карта. USB-зарядочка одна, USB-зарядочка друга, AUX, роз'єм для USB-карти для навігації. Так. Через центральний монітор ми можемо складати третій ряд сидінь. Так як в нас це семимісний мінівен, то задні два ряди сидінь ми можемо скласти з мультимедії. Можемо також з мультимедії змінити стиль нашої приборної панелі або ж через ось цю кнопочку. Це вибір режиму руху. Можемо брати спорт, еко, комфорт. І тим самим, до речі, змінюється підсвіточка по салону. Давайте подивимося. Оп, синенька. Так. Зелена. Ми можемо також редагувати кожен режим. Давайте персональний. І налаштувати поточний режим. Автопілот, трансмісія, комфорт, клімат-комфорт, дисплей. До речі, стилі дисплею можна також змінювати, як я і казав. У нас є 4 стилі. І вибирайте, який вам більше подобається. О, цікаво. Так, їдемо далі. Потім створення звуку двигуна, імітація у нас також є. Масаж водія. І навколишнє освітлення. До речі, дивіться, скільки тут інтенсивність можна змінювати. Наскільки яскраво буде підсвіточка світитись. Можна змінювати колір. Вибір кольорів тут 5 кольорів. Зелений, червоний, синій, рожевий і жовтий. На мою думку, синій, рожевий, ну, додає атмосферності. Подивіться, стоїчка підсвітка тут, підсвітка там. Центральна консоль, все це підсвічується тут навколо. Ну, реально додає романтики в цьому автомобілю. Дуже все красиво виглядає, а коли стемніє, так взагалі супер. Світла темна тема, налаштування дисплеїв. Задня зона ми також можемо вмикати і вимикати. І передня все відповідно також. Великий бардачок, він у нас сенсорний. Натиснули, відкрилось.
Зацініть його <laughs> розміри. Місткість просто фантастична. Їдемо далі. Що в нас ще цікаво? Клімат-комфорт. Давайте ввімкнемо клімат. У нас він відкривається з шторочкою знизу. Зараз покажу, ось як можете побачити. Ми сюди натиснули і обираємо собі напрямок, куди буде дути, інтенсивність. І також можемо брати режими Soft, Normal та Fast. Клімат у нас двохзонний. А, навіть трьохзонний, так як в нас ще позаду є. Шторочку можемо закрити. Давайте покажу вам. Камера, парктроніки 360. Сигналізує, так як у нас двері відкриті. Також є підсвіточка ось тут. І, до речі, в нас є панорама, яку ми за потреби можемо закрити або відкрити. До речі, з власного досвіду скажу, що дуже корисна річ. Стоїте десь під світлофором, світлофора не видно, але тільки відкрили панораму і бачите світлофор, бачите, що там показує, який сигнал світлофора. Знизу у нас є ось така от ніша, в ній у нас два підстаканечки та прикурювач. Надіюсь, видно. Далі у нас центральний замок. Все максимально примітивно просто. Тут ми можемо на кермі перемикати інформацію різну, тиск у шинах, розхід. До речі, про розхід. Я, коли цей автомобіль приїхав тільки з автовозу, я його брав 2 дні на тест-драйв. І відео ви можете побачити в мене в Тіктоці. В мене середній розхід на цьому автомобілі складав 7,4 літри на 100 кілометрів. Це по місту в середньому темпі їзди. Комфорт автомобіля просто фантастичний. Мені він дуже сподобався, незважаючи на те, що це величезний дирижабль, як я його називаю. Він дуже комфортний, він дуже приємний, м'яка підвіска. В цьому автомобілі дуже приємно та комфортно переміщатися по місту, за містом, на дальній відстані це просто супер варіант. Далі їдемо. Що в нас тут ще є? Великий підлокітничок. Поясничний підпір для пасажира. <laughs> Великий підлокітничок, велика ніша. Там у нас немає, на жаль, підсвіточок і немає ніяких більше роз'ємів. Далі електроручничок, керування мультимедією. Давайте зараз щось виберемо. Навігацію вибрали. Можемо повернутися Home. Можемо вибрати мультимедію, вибрати станцію та багато іншого. Кнопочка вибіру режиму руху, автоматичний електроручничок, обмежувач швидкості, круїз-контроль.
Так, що ж, їдемо далі. Давайте сижу я, мій зріст 193 см, я сів максимально комфортно по посадці, як захотілося мені. Тепер давайте перевіримо, скільки місця позаду. Ось так це все виглядає. Заводське тонування, як можете звернути увагу. Подивіться на стан дверних карт та, в принципі, на стан салону. І давайте тепер присядемо сам за собою. 193 см. І подивіться, скільки місця ще в мене є. Вентиляція для пасажирів позаду. Також керування кліматом для задніх пасажирів. Дві USB-зарядочки, AUX. Також є прикурювач. Надіюсь, вам все видно. І також є ось така невеличка шухлядка для ваших речей. Кишеньки. Декоративні підсвіточки. Боже, я не знаю, я кайфую від цього автомобіля, наскільки все атмосферно. Він дуже комфортний, великий. І зараз також покажу вам третій ряд. Сидіння за потреби ми можемо скласти одним натиском пальця. Якщо нам потрібно відкинути та подвинути сидіння, воно, до речі, задній середній ряд сидінь у нас рухається вперед на салазках. Ми можемо ось так відкидувати сидіння, щоб залізти на третій ряд сидінь. До речі, розкладу, покажу. Ось так це все виглядає. Да, місце для пасажирів на третій ряд — це місця для дітей. Тобто для колін тут місця небагато, але якщо подвинути середній ряд вперед трошечки, то місця буде вистачати. Тобто ось дивіться. Ну, місце ще є. Ось так це все рухається. Підголівнички, все максимально якісне, приємне на ощуп. Із цікавого і потрібного є система кріплення Isofix на кожному сидінні. Також система, щоб могли пристібнутися пасажири позаду. Їдемо далі. Тепер відкриваємо багажничок і оцінюємо розміри багажничка. Давайте тепер саме цікаве. Одним натиском я можу скласти два ряди задніх сидінь. Але дивіться, зараз склали ми третій ряд сидінь, місця просто здуріти можна. Дуже багато. Давайте піднімемо. Раз.
І два. І у нас зараз вже 7 місць. Шторка за потреби знімається. І знову ж продемонструю, як одною кнопкою скласти два ряда задніх сидінь. Дивіться, натискаю, і відбувається магія. Ну, це ж просто кайф. І вам більше нічого не потрібно робити. Якщо треба щось завантажити, один раз кнопочку натиснули і почали завантаження. Ну супер! Максимально автомобіль корисний в усіх напрямках. Знизу у нас докаточка. Ну що ж, давайте тепер поїдемо далі. Ззаду у нас що ще цікаво, ну, підсвіточка, це все стандартно. Це вже нікого не здивуєш. А, прикурювач є. Потрібно вставити, зарядити телефон, поставили прикурювач і заряджаєте телефон. Знизу у нас є ще ніша. Тут у нас стоїть клімат для задніх пасажирів. Їдемо далі. Лючок бензобак. Так. І тепер ще один цікавий момент. Під ногами у пасажира відкидуємо. І в нас є ось така ніша. Думаєте, там сейф? Ні. Там сервісний набір, домкрат, балонний ключик, буксировочний крюк. Знову ж таки, місце просто, подивіться, скільки всього розмістили у цій автівці. Так. Складаємо все назад. Підсвіточки ось тут, щоб вночі ніхто у вас не в'їхав. Також підсвітка тут. Шильдики Espace. Пасажирське сидіння має мікроліфт, нахил спинки і, як ми вже бачили, поясничний підпір. Ось тут. Зацініть, як ці LED-підсвіточки виглядають. Ну це супер, просто супер. Також є повторювач поворотників в дзеркалах. І давайте відкрию підкапотний простір. Покажу вам, що там робиться. Дуже рідко заїжджають такі автомобілі в такому стані, з таким пробігом в рідній фарбі.
Дивіться, що тут у нас є. До речі, в нас ще є сервіска 203 тисячі пробігу. 18.02, 23 рік. Фільтр і що ще. Хто знає французьку, будь ласка, можу пофотографувати, загуглити. Так, фари. 08, 04, 16. 08, 04, 16. Фари повністю рідні. Оцініть підкапотний простір, все чистеньке, красиве, все на своїх місцях. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Цінник даного красення 15,5 тисяч доларів. Офігенський варіант, просто в фантастичному стані, на хорошій комплектації, з гарним пробігом, з чесним перевіреним пробігом. Якщо хочете відео з товщиноміром, будь ласка, напишіть в коментарях, відзніму вам і все повністю покажу. Автівку можна також доставити у ваше місто. Для детальної інформації пишіть мені в приватні повідомлення або дзвоніть за номером телефону, який буде вказаний в описі під цим відео. Надам детальну інформацію та порахую доставочку під ключ у ваше місто. Також більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vincar.com. Там автомобілі, які ще доставляються з аукціона, які вже є у Польщі, і є і ті автівки, які у нас вже у місті Вінниця. Великий вибір автомобілів також у наявності. Дизельні, комерційні, електромобілі, великий вибір та багато іншого. Якщо у вас залишились якісь запитання, номер телефону я прикріплю під цим відео. Телефонуйте, надам будь-яку інформацію, яка вас тільки зацікавить. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.